п'яте червня двадцять п'ятого року. Вітаю! Перед вами чабушник. Це не жасмин, це чабушник. Вони схожі. Це майже однакові кущі, але не однакові. Цьому кущу вже багатенько років, годів шість. Він був на іншому місці, два роки назад ми його пересадили сюди. Ну, звісно, тоді, коли пересадили, не дуже квіт. В тому році вже гарно квіт, а в цьому році взагалі. Він десь заввишки півтора метри і метри два, якщо не більше, в ширину, мабуть, більше в ширину він. Метр два, <laughs> мабуть, три. Гілки не в височину, а якось схиляються в нього. У мене тут ще один кущ є, ну це жасмин. Ну це і ніякий ось поруч. Однаково були посаджені, однаково пересаджені, тільки той кущ, бачите, ніякий, а цей ось який гарний. Гілки в нього не прямо, вони ось як схиляються. І він догляду ніякого не потребує. Квітки більше, ніж у звичного жасмину. Квітне, звісно, він один раз на рік, оце в таку пору, пізніше, ніж всі інші жасмини, бо жасмини вже відквітли. А це ж, бачите, ось дев'яте червня квітне, він десь тиждень вже квітне, цей кущ. Після того, як з зими він вийшов, я нічого не робила, не обрізала, нічого, взагалі в цьому році нічого йому не робила. Ну, ось так він виріс. І там молоді гілочки ростуть угору. Я думаю, в наступному році він ще на пів метра буде вище і ширше. Дуже гарний кущ. Шкода, що не передає камера аромат. Дуже ароматний. Я собі його ламаю, ставлю в вазу, стоїть. Декілька днів стоїть. А квітне ось уже тиждень і ще буде, я не знаю скільки. Ну, мінімум два тижні десь він квітне, цей кущ. Тому, кому подобається, дуже гарний чабушник. Дякую за перегляд і дякую всім нашим захисникам. І всіх гараздів вам.